Вітаю! Мене звати Дар'я. Я одеситка, я українка. Я люблю свою країну, своє місто. Я пишаюсь тим, що народилася на тій незрівнянній землі. Якщо мене запитати, за що я так люблю її, я відповім: а як інакше? За що ми любимо мати та батька? За що ми любимо сонце та море? За що ми любимо лани широкі та гори високі, ліси зелені та річки? Тому що вони рідні. Це земля, яка подарувала життя мені, моїм батькам, моїм друзям.
Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить нас, ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Все, що в мене є, все, що я маю, дала мені моя Україна, моя Україна. І цього року мені випала честь представляти на творчому конкурсі «А я просто українка, україночка», мій ліцей, мою шкільну родину. Сама по собі я творча та яскрава особистість, дуже полюбляю танцювати та співати. З малечку я приймаю участь у театральних постановках і вже кілька років є частиною народного художнього хореографічного колективу «Айседора», у складі якого ми здобули багато перемог на міжнародних конкурсах, як в Україні, так і за її межами.
Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш, голос сурмить нас, ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Добрий вечір, ми з України.
Також я приймаю участь у волонтерських заходах на підтримку наших захисників, які регулярно відбуваються у нашому ліцеї. У цей непростий час для нашої батьківщини багато людей об'єдналося за однією метою – задля перемоги. І наш обов'язок, обов'язок молодого підростаючого покоління підтримати свою країну та відновити, відбудувати наново все втрачене. Ми повинні пам'ятати, ми майбутнє нашої країни, ми надія всіх тих людей, славетних воїнів теперішнього часу, які боронять наші міста та наші сім'ї. Бути українкою – це любов у самому серці. І я з гордістю говорю: я українка, я майбутнє своєї країни.
Я і ти з України, з нами Хмельницький Богдан, пісня голосно лине гучно, б'є барабан, бачиш, як ватри палають, чуєш голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.